Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Він – представник акторської династії у четвертому поколінні та головний скажений тесть країни. Вона теж зірка «Скаженого весілля», а ще яскрава акторка театру та кіно. Назар Задніпровський та Віра Кобзар знову вразять вас черкаськими пристрастями з італійським присмаком у другому сезоні романтичної комедії «Ромео і Джульєтта з Черкас».
Толя, чого ти біля Валі лежиш? А що біля тебе Стьопа? Я коло тебе.
Кінцівка першого сезону серіалу ошелешила багатьох глядачів. Під час підготовки до весілля черкаські наречені так старалися примирити батьків, що з запеклих ворогів ті перетворилися на коханців. Ба більше, свати не просто помінялися парами, а під градусом кохання подали на розлучення. Чи вдасться молодятам повернути батьків у законні шлюби і ще й самим при цьому не розсваритися, ви побачите у новому сезоні комедійного серіалу. А герої любовного чотирикутника Назар Задніпровський та Віра Кобзар просто зараз у студії «Сніданку вихідний» поділяться своїми враженнями від таких поворотів під час знімань.
Так.
So nice.
Все правда, все правда.
Правда.
Правда?
Так.
Ні, ну.
Так, ну ми вас вітаємо, такі
Доброго ранку, Україна!
Доброго ранку,
зміни, доброго ранку.
Доброго ранку, сніданок, доброго ранку.
Україна.
То хто ви? Дружина, чоловік, свати.
Дайте розібратися.
Ну, в новому сезоні ми вже, так би мовити, колишні.
Бивших не буває. Не кажи мені колишня.
<laughs> А так, але офіційно не розлучені. Ну, на цьому вся інтрига і заплутана, і мета наших дітей помирити нас, помирити своїх батьків, тому що батьки сказилися і помінялися парами.
Ну, я бачу, що продовження цих обмінів триває, тому що тут взагалі Ромео написане.
На свінгери.
А в душі є Ромео, да?
Що подарували від каналу ТЕТ, той носю, той носю.
Те й носимо.
Так, ну ваші персонажі, вони дуже колоритні. Як в серіалі? Ви брали характери з свого життя чи навпаки з персонажів вже трішки щось приклеїлося до побуту?
Боже, якби ми брали це свого життя, то нас би вже в дурку поклали. Не брали ми з життя.
Не брали, але автор Сергій Трощенко, IQ Production, привіт, звичайно, знав тих акторів, на яких це писалося, знав, яких він кого він хоче, кого він підбирає. І тому вже на другий сезон я можу з більшою певністю сказати, що були конкретно написані під віру діалоги.
Так, так.
Конкретно, що перший сезон ще пошуки були, ще була пристрілочка така.
Угу.
Другий просто, я дивився, ну під віру написано було і просто. Про себе я взагалі мовчу.
Мовчи. Про себе мовчи, про себе, да.
Так.
Ні, навпаки, я коли передивилася, ну, перед початком зйомок другого сезону, я така думаю, передивлюся перший сезон, вже ж там помилки, все, дивлюся, думаю, боже, які всі красиві, як всі гарно працюють, як точно. Це взагалі найкраще, В комедії йому немає рівних, все. Я буду
Я посперечався, але
але нема сенсу. Да. Але я думаю, я передивлюся, ну, і я буду по-іншому працювати.
не хочу.
Ну, це просто гротеск, це просто какая-то вот. Ну, все, я вирішила, я вже буду, ну буду. А тут другий сезон, і ми просто мапет-шоу. Ну, яке там по-іншому?
Так, ну.
Ну, гіперболізовано, але
Ми знаємо.
Але ж показники вказують на те, що все розкішно.
Так. Ромео і Джульєтта Черкас потрапив в трійку найпопулярніших серіалів України за версією Netflix.
да, маємо надію.
Ви двері ногами вже відкриваєте там в продакшенах?
О,
Ні.
А треба, час настав.
Це треба керівництву казати каналу ТЕТ. Коли там про підвищення гонорарів таке все.
Ну, у вас, героїв, насправді дуже насичене життя. Таке, знаєте, там, ну, що скучно не буває.
дуже.
А у вашому власному житті?
Так само весело.
Дуже. Хай віра.
Бували такі пристрасті?
Ні.
Чи ви все ж таки вважаєте, що це там має лишатися десь за межами побуту життєвого, а тільки в кіно?
Звичайно, немає такої сімейної пари, яка б через побут десь не посварилася, але в цьому потім щастя, примирення. Ну, всі ви про це чудово.
Дуже гаряче щастя, примирення.
Чудово про це <laughs> знаєте, да, здебільшого. Хто не мириться, то вже нещаслива пара, там уже розлучатися треба.
Так, а якщо до конкретики, то як ви от особисто миритесь, коли, ну, десь...
Я розумніший просто. Вибач, будь ласка, кохана, я старший просто на 8.
<clears throat> Та, ви так по межі пройшлися, зараз назад, по межі.
Я на 8 років старший, так, ми обоє акторські натури, так, ми обоє такі темперамент.
Темперамент.
Але я здебільшого, хоча буває дуже рідко, але Ірочка моя дружина, але здебільшого я підходжу до неї, обнімаю цьомочкою, там, в плечики, в шийку, кажу, я все одно тебе люблю. Вибач, будь ласка, я не правий. Ну, це у нас козирна фраза, я все одно тебе люблю. <laughs> Так.
Дружина так само каже?
І пишемо, коли не розмовляємо, все одно, я все одно тебе люблю.
А-тя-тя.
Все одно.
Да, все.
Називається все одно.
Да, все одно, я все одно тебе люблю.
Віра, а є якісь такі особливі там свої жіночі моменти, там, на примирення після сварок?
Ну, у мене зараз в мене немає сварок взагалі.
Так склалося.
Взагалі. <laughs> Так склалося, що зараз в мене їх немає. Але коли реагують на якусь певну мою поведінку чи прояв характеру, хоча, ну, у мене хороший, дуже м'який характер.
Безподобний, напевно.
Я не знаю, на мене не дивись.
Безподобний.
Чекай, то я завжди, у нас все попереду, в кіно, то я кажу, я така була спочатку, я не мінялася.
Я з тобою не жив, я не знаю. Да. А в кіно?
Бачили очі, що купували?
Бачили очі, що купували.
Я студенткою пам'ятаю, я приходив, я Хлістаков, а ти дружина Городнічого, да?
Я говорила, що я не... Да. Да.
Це Борис Петрович, Царство Небесне Ставицький. І я приходив до них на капусник, вони вже по четвертий курс чи які були.
Ну, а який? Так.
А я 4 роки вже як закінчив інститут, і вже як запрошена зірка.
Та.
Приходило таке. І ми грали,
Та ми цілувалися з тобою.
Це було дуже емоційно зараз, Юра.
мабуть,
Так, ми цілувалися з тобою.
ви бачите, у мене не закарбувалося.
Ах ти подлий.
А ви на майданчику сварилися чи ні?
Ні.
Творче питання.
Творче.
Творче питання, інколи, бо взагалі не сварились ніколи.
Та я, коли ми сварилися, де ти таке бачив? Я все одно тебе люблю.
Це класно!
Ні, ну де ми
Я все одно тебе люблю.
Да. Але у нас одна школа, ви відчуваєте?
сварилися, скажи?
У нас один педагог.
Де ми сварилися?
У нас ми можемо паралельно говорити, що ми завжди, як соціальну дистанцію, ми завжди
Соблюдаємо соціальну дистанцію.
Ні, ну я не знаю, я зараз як на цьому, я зараз як в першому ряду от,
соблюдаємо.
Так.
На виставі.
Ну ні, ну ми не сварилися,
цього, да, цього.
Так, по фільму, по тексту.
ну на що ти таке говориш?
Ну, по тексту все, по ролі.
Ні, ну, але так, щоб ми як актори, партнери
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Не було такого.
сварилися, що ти мене там навпаки, ми там один одного.
Ну,
Підтримували, сміялися з один одного, захоплення один одним, тому що інакше комедії не робляться, інакше результату не буде.
Ну, звісно.
ми пообіцяли нашим глядачам, що буде сьогодні великий дарунок від вас.
Отакий.
Великий. І
От такий
Звичайно.
От
спеціальний пост на нашій
дарунок.
Ігор.
Ми його теж
сторінці
Ігоря не
Як це, знаєте,
отримали.
Інстаграм.
видно за ним.
як в боксерському рингу виходять, знаєте, отак виходять, отак в боксерському
Це мерч «Закохані в життя».
Це велике серце від нашого серіалу всій Україні.
рингу, отак.
Хоча я, коли отримала цей подарунок, сказала, подумала, що подумають, що це попа Ромео Джульєтти з Черкас. Ні, це не попа, це серце.
Ні, підписано воно.
Але ідея класна.
Це треба дивитися, як підписано. Але підписано, бачите, воно там, де серце. От. <laughs> Щоб не помилилися.
Розкажіть правила, хто і як і за що може виграти ось цей неймовірний рожевий дарунок.
Я думав, як собі сісти.
На ньому і лежати, і обіймати, і спати, і сидіти.
Я так розумію, що пост з'явиться у нас в Інстаграмі.
Скажіть. Так.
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 Але які умови?
Ну, хто із глядачів надішле найкращу пораду, як батькам знов бути разом, як знов повернутися в сім'ї?
Повернутися в сім'ї.
От хто найоригінальніше, чи найсмішніше, чи найдотепніші, там, чи найточніші. От продюсери, мабуть, і будуть обирати керівництво каналу, будуть обирати оце.
Оберуть найцікавішу пораду і передадуть переможцю це серце.
Але давайте писати такі реальні поради, без того, щоб відправити кудись на безлюдний острів.
А можливо, навпаки, хочуть це почути і визначать, що це як найцікавіша, найоригінальніша порада.
І потім цю пораду від глядачів, від переможців візьмуть для третього, чи
Не, я хочу.
Можливо.
якого вже
Ну я ж теж думаю, що вони
Ні, але
сезону для продовження
просто.
дивіться, але так і є. Ну дивися, як примирилася наша пара.
серіалу.
А, ми не маємо права про це говорити.
Ні.
Наша пара не примирилася. Але, ну згадай той момент. Саме оці там
Чи
Згадав.
проблеми і ті прекрасні статеві...
були у вас ідеї на знімальному майданчику, щоб радити сценаристам, як продовжити?
Та ні, мені подобається тримати.
Бо я розумію, що на знімальному майданчику ви настільки вживаєтеся, і що ця ідея помінятися парами, вона насправді, напевно, народилася в процесі, коли ви вже творили перший сезон.
Чого? Маленький.
Ні, з нами ви розумієте, в чому прелість.
Радість спілкування.
Радість. Ні, не радість. В чому взагалі суперова ситуація, те, що Сергій Атрощенко, він і режисер, він і автор, він і продюсер. Ви розумієте? І на майданчику зразу з ним можна сказати: Сергій, а чому це так?
Угу.
А можливо, отак от? Так, давайте зробимо.
Класна ідея. О, супер.
А можна дописати, може я скажу тут отак. Супер. А це ні, не можна. А чим це? Ні, це ви зробите так, тому що потім буде отак.
А, ой,
Угу.
Тобто наперед, це дуже добре, коли є креативні продюсери, вони ж автори, це дуже, дуже круто.
чудово.
Ми завжди на майданчику, завжди ми це обговорюємо.
Так.
Ми бажаємо вам, щоб такі ж були яскраві перегляди,
Але
Ну,
щоб знову пішли ви в топ серіалів, щоб було багато продовження, ну і щоб, знаєте, приклади і розради були для наших глядачів, щоб подивитися, відпочити серцем, мозком, душею, посміятися, десь вам прокоментувати і щоб було продовження.
дякуємо.
Вже завтра о 19:00 телеканал тет, і Джульєтта з Черкас, тому вмикайте, долучайтеся, дивіться, насолоджуйтесь.
Нас...
І змагайтесь за дарунок.
Завтра. Завтра.
До зустрічі на каналі ТЕТ.
А ще не забувайте, що завтра наші колеги так само о 7:00. Сьогодні можна побачити їх на Житньому ринку, а завтра о 7:00 Єгор, Неля в цій студії в сніданку о 7:00, тому так.
На житньому ринку.
А зараз можна почастувати гостей.
Дякую вам за активність. А ми продовжуємо снідати, розмовляти і вже зустрічати наших колег завтра.
Ласочка, працюйте.